Тато з помадою.
Угу, у нас ефекти нові. Коротше, казка про дівчинку, яка крала помаду і малювала губи. <laughs> Одного разу вона ходила і крала, і хотіла намалюватися помадою. А мати їй не дала помаду і сказала: "Ні, я тобі не дам, бо тобі тільки 6 років". А вона каже: "Та я хочу намалюватися". Вона: "Ні, тобі не можна, бо в тебе буде алергія чи ще щось там". А вона все одно пішла, вкрала помаду, намалювалася. Ходить така, ходить, довольна, все, типу, потім там вже батьки вертаються з роботи, вона швидко змила, а воно не змивається. Вона ще змиває, воно не змивається. Дивиться, а губи такі виростають величезні вареники такі. <laughs> Вона: "Боже, що мене спалять, як я маю бути, що то таке твориться?" Вона давай милом милити, воно не милиться. Батьки вже чують, двері відкривають, вона закрилась в ванні. <clears throat> Вони прийшли, хочуть руки помити, не можуть, стукають, що ти там, там, як її там звали, не знаю. Зоська, там, що ти там? <laughs> Вона, що ти?
Що ти там робиш, Віка, наприклад.
Та, а вона там, та я зайнята, а такими губами, та я зайнята, кря-кря, як качка, такі вже вони виростають. Вона їх чим більше миє, змиває, вони тим більше виростають. І такі вже, як в качки, такі кря-кря. <laughs> А вони: "Що там в тебе за качка крякає? Типу, ти що там качку купаєш? Де ти взяла качку? У нас же ж качок нема". А вона така <laughs> каже: "Та ні, то не качка, то я, і кря-кря". І почала перетворюватись в неї голова на качку. Качачу. І вона така стоїть, миє, миє, думає, беру вже щось інше мити, інше мило. Інше мило миє, випльовує, воно нічого, губи виросли, голова качина виросла. Коротше, капець повний.
Хвостик, тіло.
Ні, тільки голова. І вона почала плакати і каже: "Я більше не буду брати тої без дозволу ні помади, ні в тата нічого не буду брати, без дозволу, взагалі нічого не буду цей брати, що мені не можна". І плакала, плакала, а ті батьки чують тільки кря-кря за дверима, <laughs> кря-кря, думають, капець. Коротше, що твориться? І тут раз, типу, вона сильно-сильно плакала, сльози капнули на ту помаду, і вона перетворилась на дівчинку, і думає: "Фу, слава Богу, більше не буду так і більше ніколи не".